Яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадемо самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа, Господи Боже мой, возвеличился єси зіло, во ісповіданні в ліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирає небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя, полагає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню, творяй ангела своя духи і слуги своя пламень огненний, основає землю на твердиє, я не преклониться во вік віка, бездна, яко риза одіяння, на горах стануть води, от запрещення Твоєго побігнут, гласа грома Твоєго убояться. Восходять гори, нисходять поля во місто, еже основал єси їм. Преділ положили си, оже не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилає істочники в дебріх, посеред гор пройдуть води, напаяються звірі сильні, ждуть онари во жажду свою. На птиці небесні привітають, то серед камене дадять глас, напаяє гори от превиспренніх своїх. От плодів твоїх насититься земля, прозябає траву скотом і злак на суру чоловіком, ізвести хліб от земли і вино веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм і хліб серце чоловіка укріпить, наситяться дерева поне, кадри ливанстві, еже єси насадив, там птиці возніздяться, єрудіво жилище, предводительствує тим і гори високі, леньками прибіжище заяцем, сотворили сину луну во времена, сонце позна запад свой, положили сіть мої близь ночне же пройдуться звірі дубравної, з ким не рікаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі, восіять сонце і собрашася, і в ложах своїх лягут, і зійде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора, яко возвеличишся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси, ісполнися земля твари Твоєя, сіє море великое і пространное, там гади і жені числа, животне мале со великими, там кораблі приплавають, змії се його же создали сируватися йому, всяко тобі чай дати піщі, во благоврем'я, давшу тобі їм соберуть, отвершу тобі руку всяческа, ісполняться благости, отврашу же тобі лице возм'ятуться, отимеш і дух їх, і іщезнуть його перси і возвратяться, послеши духа Твоє, созиждуться, і обновиши лице земли. Буде слава Господня во віки, возвеселиться Господь о діліх своїх, призирає на землю і творяє трястися, прикасається горам і дим'яться, Воспою Господи о животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсть, да усладиться йому бесіда моя, аже возвеселюся о Господі, да іщезнуть грішниці от землі, беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душе моя Господа. Сонце позна запад свой, положилися тьму і бысть ночь. Нейже яко возвеличишся діла Твої, Господи, вся премудростию сотворил єси. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Свишній мирі спасень душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Мирі все мира благостояние святих Божих церквей, соединении всіх, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
В святім храмі, самі со вірою, благовінням, страхом Божиим, ходящих по Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Святійшим Вселенським архиереї Льві, Папі Римським, боголюбивих єпископах наших, Кир Теодорі, Кир Нилі, чеснім пресвітерстві в Христі, дияконстві, о всем причті людей Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Богохраним народі нашим, придержащих властях наших, і о всем воїнстві Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем і обителі сей, всяком граді во страні вірою живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Благорастворению воздуху, изобилию плодов земных и временных мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Во избавитися нам от всякия скорби, гніва і нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію со всіми святими помянувши, самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всякая слава, честь і поклонення Отцю і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя. Вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебі, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устам моим и дверь ограждения о устнах моих, не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех, се человеки, делающими беззаконие, не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию, обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея. Яко аще и молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аді. Яко ко Тебе, Господи, Господи, очи мої, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, и от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грішниці, един єсмь аз, дондеже прийду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолився, пролию перед ним молення моє, печаль мою перед ним возвіщу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал еси стези моя, на пути сем понеможу, кожа скаже сість мені, смотрях одесную и возглядах, і не пізнай мене, бо їм не бійство от мене, і ні і ні взыскавай душу мою. Воззвах ко Тобі, Господи, рік Ти єси уповання моє, часть моя єси на землі живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло, і збави м'я от гонящих м'я, яко укріпишеся паче мене. Ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імені Твоєму. Мене ждуть праведниці, донде воздаси мені. Із глибини воззвах к Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будуть уши Твої внемлюще гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. Огня не убоястеся, ни секущего органа, ни ярости свирепаго без ума придящего, ни стремления львов, ни врения конобнаго, ни удов отсечения, ни смерти горькия от вида вас безсмертствующего, ко Богу безсмертно славно отсылающа, страдальцы доблии.
Імене ради Твого потерпів Тя, Господи, потерпи душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Блаженную и всечестную и достойно желаемую кончину восприясте, и вечные доблии надежды, изливаете нам таки чудес, опаление отъемлюще страстей души телес, благочестно молебный праздник ваш, всегда совершающих прехвальный.
От стражи утренней до ночи, от стражи утренней да уповает Израиль на Господа.
Фотий славный богомудрый Аникит, двоица вседобляя, троичною светлостью украшаема, и преиспрещенна ран добротами, со ангела присно радуется, и же верою славное и священное их страдание, празднующим подают просвещение и милость. Яко у Господа милости много, у него избавление, и то избавит Израиля от всех беззаконий его. За милосердие Божа человека, якоже благоизволив от двухотению, действа же разумеваемо преподобне, проповедал еси, Максиме, заграждая скверных незатворенная уста, единовольно, единомысленно сего славлящих, искушением дьявольским злобу простершаго.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі люди.
Жилами учений твоїх, піра отче удавил еси лжуща, Максиме безумного, и гонение претерпел еси, и скорби приснопамятне, уроняем зіло, и язык урізаем, и уже всегда ко Богу простираем мою божественную руку, ею же пиша, совершил еси высокая словеса.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовек.
Скоро писца, якоже трость, омочена духом, святый безблаженный язык твой, добро пишеш благодатию на скрижалих сердец наших, закон божественных добродетелей, и учением известие, и воплощение во двою существу человеком, и во единой ипостаси явитися восхотівша. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, Монахом множество наставника тя почитаем, отче наш Максиме, твоею бо стезею воістину право ходити познахом, блажен єси Христу работав, і вражий обличил єси силу, ангелов собеседниче, преподобних сопричасниче, і праведних, со ними же молися Господеві, помиловатися душам нашим.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Мрак законний світлий преображення приято облак, вонем же Мойсей Илия бывше, и пресвітлая слава сподобчеся, Богови глаголаху, Ти єси Бог наш, цар віков.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедши сонце на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена, піть бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Єгоже ради весь мир славить Тя.
Вонмім, мир всім, премудрость вонмім.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми ко Нему.
Внегда призвати ми, услышим я Бог правди моєя.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми ко Нему.
Господь услышит мя.
Внегда воззвати ми ко Нему. Сподоби, Господи, вечір сей без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлене ім'я Твоє во віки. Амінь.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Благословен єси, Господи, научи нас оправданіям Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданієм Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти нас оправданні Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, руку Твоєю не презри.
Тобі подобає хвала, Тобі подобає пініє.
Тобі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Сповню вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, Помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечора всього совершенна, свята, мирна, безгрішна, у Господа просим.
Дай, Господи.
Ангела мира и наставника, хранителя душ тілес наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Добре полезний душам нашим і мира миру у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі покаянні скінчити, у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнські кончини живота нашого, безболізне, непостидне, мирний, і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную і славную Владицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію со всіми святими помянувши, самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, тобі славу зсилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Глави ваша Господеві приклоніте.
Тебі, Господи.
Буде держава царства Твого благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Ко горі Фаворстій приступим усердно видіти славу всіх Царя Христа, Избавителя нашего.
Твоя суть небеса і Твоя є земля.
Явился еси со Моисеем, Илиею, Спасе мой, и учеников лучший на горе в Таворстій, облистав паче солнца.
Фавор и Ермон от имени Твоему возрадуется.
Слыша отческий глас, произвествующ славу Твою, Спасе мой, учеников лучший, ницы на землю падаху.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Преподобний Отче, во всю землю изыде вещание исправлений Твоих, тем на небеси обрел мзду трудов Твоих, демонския погубил еси полки, и ангельския достиг еси чины, иже житию без порока поревновал еси, дерзновение имея ко Христу Богу, мир испроси душам нашим.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Божества Твоего спаси малу зарю обнажив, совосшедшим с тобою на гору, премирная Твоя слава сотворили рачители, тим же ужасно зовяху, добро есть нам зібати, сон же і ми тебе преобращалося, Спаса Христа поем вовіки. Нині отпущаєш раба Твого, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очима спасение Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей, світ во откровение язиков і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і зціли немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Мучениці Твої, Господи, во страданні своїх вінце прияша нетленная, от Тебе, Бога нашего, имуще бо крепость Твою, мучителей низложиша, сокрушиша и демонов немощныя дерзости, тех молитвами спаси души наша.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, православія наставниче, благочестия учителю і чистоти, вселенная світильниче, монашествуюче, богодухновенное удобрение, Максиме премудре, ученьми твоїми все просвітили сиці внесе духовная, моли Христа Бога спастися душам нашим.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Преобразився єси на горі, Христе Боже, показав учеником Твоїм славу Твою, якоже можаху, да осіяти нам грішним світ Твой присносущний, молитвами Богородице Світодавче, слава Тебі.
Милості Твоєї молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенском архиерее Льве, Папе Римском, боголюбивых епископах наших, кир Теодорі, кир Нилі, служащих во святім храмі сем отціх наших духовних сей у Христі братії нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся об Украине, народе нашем, предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих Тебе великої багатої милости, за творящих нам милостиню за вся православные християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині присно і во віки віков.
Амінь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Премудрость. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Преобразився на горі в Таворі у славі перед святими своїми ученями і апостолами, спасення нашого ради Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святих мучеників Фотія, Нікіти, яких є день, і блаженного Теодора, єпископа Мукачівського, і всіх святих помилуй і спасе нас, яко благ і чоловіколюбець.